Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Server Socket Channel, Socket Channel, багатопотокове спілкування. Подивимось, яким чином клієнт сам буде вирішувати, коли підключатись до сервера, що йому відсилати і коли відключатись або взагалі завершувати свою роботу. А сервер буде чекати нові підключення клієнтів в кожному своєму потоці, його потім оброблювати. Давайте для початку подивимось сервер, він найлегший. Майже нічого не було змінено. Щоб отримати наш сервер, ну, socket, server socket channel, відкриємо Open, забіндимо його на п'ять тисяч, супер, ми стартували. While true будемо приймати всі запити наших клієнтів. Тобто ми тут стоїмо, поки не прийде якийсь запит на підключення. Цей метод accept. Окей, супер. Ми отримали нашого клієнта. І далі ми будемо його оброблювати в новому потоці. І далі підемо працювати і чекати на нового клієнта. Як і раніше, ми домовляємося, що у нас буфер буде двісті п'ятдесят шість. Читаємо, точніше спочатку пишемо, все нормально, клас, ну, пишемо в буфер. Потім з буфера будемо читати, робимо йому flip. Так, покажи, що там прийшло. Ось наше повідомлення, ми це отримали, і давайте просто відсилати ехо. Більше нічого. В принципі, в нього повинна бути якась бізнес-логіка, він повинен якось на це реагувати. У нас, до речі, там будуть subscription. У нас будуть просто тип повідомлення subscription, але ми можемо домовитися, що, наприклад, приходить слово subscription або якийсь ідентифікатор, тобто enum чик там значенням один, два, три, це щось означає. Тобто ми, коли спілкуємося між сервером і клієнтом, в них повинен бути A P I, тобто контракт. Вони повинні знати, можна так сказати, якою мовою вони розмовляють, що ті інші символи або набір символів повинні значити. У нас ми просто їх відправляємо назад. Якщо щось не так, ми finally client close. Все. Ми не реагуємо, або можемо щось відіслати йому, якщо дається можливість, вибачте, там, по якійсь такій причині ми вас відключили через тридцять хвилин уявно, там, від вас не було ніякого повідомлення. Неважливо. От таким чином ми робимо і ігноруємо. Нам це не цікаво. Або логаємо, кажемо, ми тебе відключили, щоб знати. Добре, давайте в клієнт подивимось. А тут вже буде достатньо таки багато інформації. Хотів зробити дуже наближення до реальних умов, тому у нас буде не як в попередньо, просто відправили, через main запустили, відправили не повідомлення, отримали, завершили все. Ні. Я буду тут в консоль вводити якісь дані, і ми будемо з ними працювати. І так, new client, run console, ми запускаємо нашу консольку. Ось які в нас будуть команди. Connect, subscribe, якийсь топік, send, якийсь текст, disconnect і exit. Звісно, у нас явного subscription немає, те, що я казав раніше, якась бізнес-логіка повинна бути на стороні сервера, щоб ми отримали інформацію на цей топік і потім якось його оброблювали. Зараз просто ми те Відсилаємо, типу, начебто оброблюємо. У мене методи будуть окремо для кожного, і кожний з них можете вже реалізувати, як вам буде завгодно. Так, добре. While true. Тобто постійно у нас буде щось вводитись в консоль, поки не буде Enter. While true, заходимо перший раз, ось наша інформація. Readline тут знову буде так стояти і чекати на цьому рядку коду, поки я не введу якусь інформацію, якийсь текст і не нажму Enter. Все, line ми отримали, робимо перевірки, чи воно там, якщо воно там null, все, продовжуємо. Виходимо з цього, заново заходимо. І тепер ми перевіряємо, що ти таке, <laughs> яка команда, точніше, ти є. У мене тут написано if else, можна робити switch, можна робити якимось іншим варіантом. Я чисто наглядно, щоб показати. Давайте спочатку розглянемо наш if else, а потім вже подивимося, які конкретні методи реалізації, що вони є. І так, якщо line equals ignore case exit, у нас буде disconnect. Ми пишемо потім exiting break. Все, ми завершуємо наш while і виходимо. Якщо у нас connect, ми просто викликаємо метод connect. Якщо у нас subscribe і ми не підключені, отут важливо, ми перевіряємо, чи підключені ми, чи або не підключені. Нам треба зробити connect перед тим, як відправляти subscribe. Супер. Якщо ми не connected, ми continue продовжуємо, виходимо. Якщо ми subscribe, беремо нашого subscribe topic через line stream і відправляємо send subscribe оцей ось topic. Далі. Ну, substring, ви розумієте, так, ми починаємо з subscribe, потім пробіл, потім а, у нас буде інформація, робимо trim, щоб пробіл прибрати, і те, що у нас буде, де тут? Ось, ось воно. Так, далі, якщо у нас line start with end і ми не підключені, все така ж сама логіка, ми не підключені. Якщо підключені, знову обрізаємо subscribe, ой, subscribe, а substring робимо send, тобто ми починаємо звідси, отримуємо наш а текст, робимо trim, прибираємо пробіл. До речі, можна було б одразу і пробіл робити і не робити trim. І відправляємо теж send. Бачите, у нас просто send, subscribe, message, вони нічим не відрізняються, просто так, щоб відправити, відпрацювати команду. Далі, disconnected. Робимо йому disconnected. Else unknown command. Все тут зрозуміло. Так, давайте спочатку is connected. Дуже легка перевірка. У нас є булове значення true або false running, ми його перевіряємо. Коли ми підключились, ми робимо true, коли ми відключились, робимо false. Логічно? Логічно. Наш channel А це наш socket channel. Коли ми підключаємось, ми отримаємо це значення. Якщо ти не null і ти is connected, все це разом у нас повертає метод isConnected. Супер. Ну, давайте тепер йти. Давайте зверху вниз. Connected метод. Спочатку ми перевіряємо, чи ми взагалі підключені, щоб два рази не підключатись. Перевірили тим же самим методом isConnected. Ми кажемо, ми вже підключені, виходимо. Якщо не підключені, йдемо в наш try. І так, наш socket channel відкриваємо, передаємо і HOST інформацію, PORT інформацію, configure blocking true, running true. Все, всі зміни виставились. Тепер ми можемо починати а, старт в новому потоці. Так. Наступний метод це send. Сюди приходить текст. Ми просто робимо наш ByteBuffer через wrap, getBytes, channel, write buffer. Дуже легко, все просто. Disconnect ми робимо одразу running false, наша внутрішня зміна. Потім channel, якщо ти не null, ну, перевіряємо, is open досі, то ми тобі робимо close. Якщо все це не виходить, то ти вже і так вимкнений. Далі listen. Давайте, це останній метод. Так, останній метод listen. І тут ми опрацьовуємо, а точніше слухаємо те, що буде нас приходити з нашого а, сервера. Ми знову двісті п'ятдесят шість. Ми це визначили, буфер наш. Така ж сама логіка. Is, ми is running, ми is connected, buffer clear. Отримаємо channel read, тобто, якщо щось було, отримали, мінус один, перевіряємо, чи ти останній, все, всі символи прочитали, робимо flip. Тепер те, що ми писали в нього, скажімо так, а тепер ми будемо з нього читати. Робимо за допомогою метода flip. Ось, ось а, наш меседж. Якщо message не empty, ми його виводимо в консоль. Робимо знову таки красиву галочку. Так, що у нас тут? I O exception якось у нас трапляється. Якщо ми досі running, ми кажемо, що ми connection lost. Все, що не трапилось, finally, ми, якщо досі connected, кажемо disconnect. Все. Начебто все. В принципі, не так багато інформативно стало, ну, можливо. Але бачите, скільки коду треба писати, щоб просто коректно підключитись, коректно у нас була якась subscription, і то де досі ми просто робимо, відправляємо send, потім disconnected і просто exit. А exit у нас, до речі, disconnect є. Це disconnect. То ми вже повністю відключаємось від нашого сервера і завершуємо роботу нашого клієнта. Тому можемо просто відключитись з нього, але клієнт у нас може ще працювати.
Чи ні? Що я кажу disconnect? Disconnect. Давайте, давайте, disconnect. Ні. Робимо disconnect. Явний. А навіщо тоді нам виходить? Channel close. Але ми не завершуємо. Так. Але ми не завершуємо. Ладно. І так, наш сервер. Давайте подивимось клієнт. Супер. Наші команди доступні. Давайте зробимо subscribe, щось там. Subscribe lol. Not connected. Окей, нам треба спочатку підключитись. Co... Com. Connect. Секундочку. Сюди, бачите, нічого немає, ніхто не підключився. Enter. Connected to server localhost п'ять тисяч. І у нас тут з'являється. Опа, клієнт підключився. Супер. А тепер ми можемо subscribe lol. Server echo subscribe lol. Тут на сервері прийшло received subscribe lol. Давайте message. Або send. Так, message. Message, message, echo. Прийшло у нас message, message. Супер, молодець. Що у нас тут? Disconnect. Disconnect. Ми дисконектнулися. А ну-ка, секундочку, секундочку. А, ми робимо break. Ось. Я ж думаю, що є різниця між disconnect і exit. Тобто, коли ми зробили йому disconnected, наш клієнт все ще доступний нам. Connection reset. Все. Ми відмовилися від нашого сервера. Можливо, ми можемо підключити з якоюсь командою до іншого сервера або підключити знову до нього. Давайте знову connect. Можемо? Connected to server. Яка у нас інфа тут? Ми знову підключили. Супер. Але якщо ми робимо, наприклад, exit, exit, секундочку. І так, спочатку disconnected, а потім виходить. Як ви бачите, в нас завершилась наша програмка. А тут у нас просто знову connection reset. Все. Отаким чином ми підключаємося, відключаємося. Можемо завершити наш клієнт, а сервер завжди буде чекати в нього кожен раз новий потік. До речі, можете спробувати підключити декілька клієнтів, запустити а цей клас і подивитися, що буде. Чи можна так, чи ні.
Отже, ми подивилися, яким чином ми можемо підняти наш сервер і слухати інформацію від наших клієнтів. Яким чином нашим клієнтам у нас можуть бути декілька команд, які ми можемо виконувати для того, щоб підключитись до сервера, для того, щоб обмінюватися з ним повідомлення. Можна робити, щоб відправлялись повідомлення, а можна зробити команду, щоб отримувати якісь повідомлення. Тому на стороні сервера повинна бути реалізована бізнес-логіка, яка підписує вас на якісь subscription, команди. Якщо якийсь інший другий клієнт відсилає якусь логіку, і ви підписані на цю логіку, ви можете інформацію від іншого клієнта, а не просто ехом а, отримати, як зараз, від сервера. Ви можете відключитися від сервера, але коли ви кажете exit повністю, ви завершите роботу вашого клієнта. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.